Я був народжений в місті Горлівка. Там до чотирнадцятого року жив, ріс, навчався, а потім прийшла окупація. Я не хотів отримувати атестат двоглавий. Мені потрібно було навчатись так, щоб я міг далі свої знання і свій документ використовувати. Прийняв рішення переїжджати до нової школи, закінчувати школу вже в місті Слов'янськ. Це було важке рішення, тому що випускний клас, нові знайомства, нова школа, нові друзі.
А ваші батьки?
Ви навіть будете першими, кому я це розповім, тому що я два роки нікому це не розповідав. Навіть забороняв питати на цю тему, а вам розповім, вже багато часу минуло. Батько мене підтримав, він переїхав разом зі мною, він покинув рідне місто, втратив бізнес, втратив усе, що було поруч, і з повного нуля, на той час це було дуже важко, переїхав разом із зі мною. А мати, на жаль, у мене підтримала той світ, тот мир. Ось, і ми перестали спілкуватись. І навіть після того, як я отримав поранення, ми виходили на зв'язок, вона знала, що зі мною трапилось. Ми домовлялись декілька разів не спілкуватись на тему війни і усього, що відбувається, нібито просто це все є подіями, які наше життя обійшли стороною, але я так не можу. І ми не спілкуємось, тобто мати у мене, на жаль, немає, вона там на на окупованій території і зовсім, зовсім відірвана від реальності, зовсім.